Миру Божого всім! Дуже скоро ми всі будемо святкувати улюблене всіма свято Пасху. Але яку саме Пасху святкуєте ви? Знаєте, вже в часи повномасштабного вторгнення, коли в нашій країні йде війна, трошечки більше наш народ почав звертатися до історії і почали пізнавати правду про те, як сильно нас обманювали, вводили всю цю комуністичну систему, атеїстичну систему. І, знаєте, зараз нам потрібно ще більше виходити з цієї совдепії, виходити з цього сатанінського атеїстичного обману і розуміти, робимо ми правильно чи ні. Так от, щодо Пасхи. Пасхи існує три. Якщо ви не знали, то послухайте це відео уважно та підпишіться також на наш канал Салтаненко, де ви можете дуже багато подивитися цікавих відео на цю тему і дізнатися всю правду, яку ви зможете легко перевірити просто в інтернеті, в статтях, які говорять правдиву історію. Так от, перша Пасха – це єврейська Пасха. Це тоді, коли Бог свій обраний народ, якого він, до речі, обрав для того, щоб вони стали священниками для всього світу і познайомили усіх язичників, усі народи з істинним Богом, який є тільки один, але вони не виконали цього. Ну, то вже зовсім інша історія. І е, тоді, коли мав прийти ангел-губитель, Господь сказав своєму обраному народу, що ви маєте заколоти пасхальне ягня і зробити цю Пасху, да, помазати кров'ю цього ягняти одвірки на дверях вхідних, щоби ангел смерті, ангел-губитель пройшов мимо, пройшов повз. І кожен, хто це зробив, смерть не торкнулася. Да? Там в тому домі всі залишилися живі. Це перша Пасха, це єврейська Пасха. Тоді, коли, щоби вийти з рабства в свободу, щоби звільнитися від смерті, людям потрібно було приносити в жертву тварин. Да? Потрібно було там приносити в ті часи ягнят, бики, телят і, і так далі. Це ви теж можете вивчити. Далі йде друга, ну, скажімо так, Пасха, але це не Пасха. Йде язичницьке свято Великдень. І що ж це за свято? Це тоді, коли на язичницьких територіях, там, де люди вірили в те, що вогонь – це божество, водичка – це теж божество, сонце – божество, місяць – божество. І все, що вони не розуміли і не могли пояснити, це все було для них Богом. Так от, був так само, це у наших предків, слов'ян, язичників, да, був і такий так званий Бог, але, звісно ж, це все біси, а не боги.
Бог родючості, якому вони приносили жертви для того, щоб я нібито там земля родила, скотина родила, жінки були плодючі і так далі. Але ж ми вже давно вийшли з цього, правда? Ми ж не невігласи, ми вже не язичники, ми вже живемо в християнській країні. І от ми підходимо до третьої Пасхи. Третя Пасха – це християнська Пасха. Тоді, коли сам Син Божий, Божий Дух народився тут, на землі, в тілі звичайної людини і заплатив своїм життям за гріхи усього людства. Він не згрішив, він був досконалий, це Ісус Христос, і його розіп'яли, Він зійшов в пекло і переміг смерть, тому що Він воскрес. І саме ж це ми святкуємо на Пасху, чи не так? Ми всі говоримо, коли відбувається це свято, Христос воскрес, воістину воскрес. Але чи християнську Пасху ми святкуємо, коли ми так говоримо? Чи ми, чи це все такий гримучий заміс того язичництва, тих язичницьких обрядів, коли ми продовжуємо поклонятися чорту родючості, а це значить поклонятися бісам, і якось замішуємо це все з християнством і з Ісусом Христом. Тому Ісус, Він прийшов і дав нам новий заповіт в своєму тілі. Він створив церкву, і Він показав нам Отця. Він врятував нас всіх від всього цього поклоніння ідолам. Він показав, що є єдиний Бог на небесах, Отець наш Небесний. І зараз всі люди, тільки якщо вони будуть поклонятися Ісусу Христу, тільки так вони мають прощення гріхів, і тільки так вони мають перехід на небеса до Небесного Батька. Тільки через Христа ми маємо спасіння. Тому ми маємо чітко вирішити, яку Пасху ми празднуємо – єврейську, язичницьку чи християнську. Чітко обрати, вибір ваш. Але якщо ми святкуємо не християнську Пасху, або якщо ми святкуємо її неправильно, не розуміючи, це написано в Біблії, я ось тут поставлю це місце з Писання, в якому апостол Павло чітко говорить, що якщо ми причащаємося до святого тіла Ісуса Христа недостойно, через те ми маємо прокляття в нашому житті і багато з нас помирає. Тому нам потрібно виходити з пітьми невігластва. Нам потрібно переставати робити ті речі, які приводять нас, наші сім'ї і наш народ в прокляття. Нам потрібно переставати це робити і не робити нечисті, сатанинські речі Причащаючись до Христа і говорячи, що ми християни. Якщо ми християни, то ми маємо вивчати Слово Боже і робити все так, як сказав Господь. Ми маємо вивчати Біблію і відмовитися від усіх сатанинських обрядів і традицій, які чітко написано в Біблії, що Бог говорить, я це ненавиджу. Ми маємо всі чітко розуміти, що є наслідки будь-яким вчинкам в нашому житті. Тому Бог і говорить багато в Біблії. Читайте Біблію, слухайте Божих людей, які проповідують Слово Боже, проповідують Біблію, щоб розуміти. Бог і говорить, обирай, є прокляття, а є благословення. Обери ти, вибір за тобою, але я тобі рекомендую, обери благословення. Нам не потрібні прокляття. Нам не потрібно робити щось просто по своїй думці, бо нам хтось, якийсь Радянський Союз, якийсь комунізм, якісь там КГБшники нав'язали цю думку. Ні, якщо ми називаємо себе християнами і ми хочемо позбавитися від проклять, нам потрібно піти до Бога і почути Його думку. Тому наслідки є завжди. І такі наслідки, які має наша країна, не подобаються нікому. Ці наслідки потрібно закінчувати. Але для цього нам всім потрібно покаятися, навернутися до Слова Божого і почати вивчати Його, щоб жити не по своїй думці або нав'язаній сатанинській думці, коли ми називаємо себе православними атеїстами. Що це? Так, це все ці всі ці нав'язані думки. Ми маємо в цьому чітко розібратися і перестати робити гріх, називаючи себе християнами. Якщо у вас залишились запитання, напишіть мені, я з радістю буду з вами спілкуватися.